Блін, якраз там десь ТЦК он бачу, далеко. Було б класно, щоб вони на стрім попали. О, вони там виїжджають, заїжджають, це дуже хорошо. Зараз, може, з ними пересічемося. Саме головне, щоб стрім хорошо працював. Так, друзі, поставте плюсики, чи мене хорошо видно і чути. Чи може стрім тупить. Поставте плюсики, чи мене хорошо видно і чути. Чи може стрім тупить. Може реально дуже великий проблем зі зв'язком. І, по суті, може таке, що навіть не чуєте, не бачите. О, до речі, он, поїхали. Ей, ви що, чекати не будете? Одна машина переді мною поїхала. Ну ладно. Там не одна машина. Там багато машин у нас є, які тут їздять. Блять, реально. Ладно, давайте переключимо на... Може цей хоч запрацює, не знаю. Будемо надіятися, що працює. Якраз тут ТЦК крутиться, <laughs> а в мене стрім не може запуститися. Ну, блядь, смішно просто. Що може бути? Так. Ще якраз у зоні ТЦК йду. Зато їх тут концентрація велика. Може взагалі хтось зупинить, не знаю. Побачу. Так, друзі, поставте плюсики, чи мене хорошо видно і чути, тому що роздавав з Водафона інтернет. Що то під час відключення Водафон взагалі падає інтернет і навіть стрім не можна провести. Дуже, скажімо так, все плачевно Водафона виявилось, коли відключення електроенергії. А зараз тестуємо Київстар, подивимося. Так що, якщо мене хорошо видно і чути, поставте плюсик. Якщо якісь є питання, то кажіть. Чи зі звуком питання, чи з зображенням. Там, та-дам. Це в мене і так не плановий стрім, тут треба до зупинки підійти, скажімо так, ближче, прийти.
Мали записувати
А зупинка не так уж і далеко. Так що стрім тут 7-10. Ще й погода, я би сказав, би холодно, аж руки відмерзають. Не сприяє проведенню стрімів. Холодновато. Зимно.
Так, що там, якісь коментарі були чи не були, бо я щось нічого не бачу. Так, дякую за вподобайки. Що то бачите, ні коментарів, ні ТЦК, нікого нема, ні групи оповіщень. Хоча переді мною одна машинка проскочила. Можливо, і бачили мене, не знаю. Можливо, ні. Трохи далеко була просто. Трохи далеко від мене. Думаю, що вже з грудня буду проводити гарантовані стріми. Ну, як стандартно, в 6:30 ранку. Так що, якщо хочете, підписуйтесь, ставте дзвіночки і десь, я думаю, з грудня, ще недовго, у нас сьогодні яке там 17 чи 18 число. Ще 2 тижні. І будемо в 6:30 ранку прогулюватися так само. Ну, 6:30 ранку хоч і темно, але другого часу в мене просто немає. Я би сказав. Це ти біля Довженка? Так, <laughs> біля Довженка, <laughs> ви праві. Саме так. Ух, що може бути? Так, які там ще коментарі? Я щось просто пропустив. Бачу. Там, туди, там, туди. Там. Так, в мене ще приблизно пару хвилин. Транспорт тут мені. Транспорта ще правда нема. О, похожий на ТЦКшний бусик, що ви скажете? Похожий? Тоже думаю, що похожий. Ну там цивільна особа сидить. А на бусик реально похожий ТЦКшний. Так. Бачите, один гул генераторів, світла немає у нас. Вже аж в голові цей шум стоїть. Тебе ще не спакували. Ну, як бачиш, то ні. А що мають спакувати? Якщо все де юре, де юре ні. А де-факто, ти ж бачиш, що може бути, що навіть не знаю. Того, кого не можуть взагалі спакувати, можуть спакувати. Так, ладно, під'їхав мій транспорт, тому значить, пізніше проведемо стрім, а зараз всім гарного дня і всім па-па.